І сьогодні ми пограємо в RimWorld. Хто не знає, що це за гра, то це гра, в якій ви по тій чи іншій причині опиняєтесь якоюсь кількістю людей на невідомій вам планеті. У вас обмежена кількість речей, обмежена кількість технологій, і загальна мета цієї гри полягає в тому, щоб вижити. Ну і одна з кінцівок — це можна полетіти з цієї планети, але там вже воно занадто розрослось, щоб виділяти якусь окрему кінцівку. Складність гри я обрав боротись, щоб вижити, а оповідника обрав Касандру. А якщо хтось хоче пограти на тій же мапі, що і я, то зерно світу я написав Алмаст, а всі інші налаштування залишив такими, якими і були. Місце, в якому я хотів почати, я хотів обрати якесь полегше, бо давно не грав в RimWorld, тому шукав місце, де будуть гори, та круглий рік може щось рости. А ще, щоб поруч була дорога. Далі нам треба було обрати початкових поселенців, з якими я буду грати. Я витратив на це дуже багато часу, але по ітогу психанув і вирішив просто, просто зарандомити і одразу грати з тим, хто випаде. Ну і що ж, ми висадились і тепер час знайомитись з нашими колоністами. Перша з наших колоністів – це Сарай. Вона в нас відмінний будівельник та дослідник, а ще й непоганий ремісник, але в усьому іншому не дуже. Наступна ж в нас Елана, яка в нас буде на перший час найкращим поселенцем, бо в неї два вогоньки на будівництві, гірництві, рослинництві, соціальності та один вогник на кулінарії. І останнє це Го, яка здатна тільки на ближній бій та соціальність. Ближній бій, соціальність та інтелект, точніше. Тобто майже нам не потрібна. Ну і так, ви не помилились, в нашому поселенні нема жодного мужика, така чисто безсосісочна туса. Роздивившись мапу з метою зрозуміти, де ми будемо приблизно жити, я помітив пару руїн, які теоретично можна було б розібрати. Також я одразу помітив, що в нас є чорнозем. І одразу на ньому запланував посів рису та полуниці. На жаль, в нас ні в кого не вистачає навичок для вирощування ліків, тому поки що так. І тут я <laughs> різко усвідомлюю, що нас нема перса, який може битись, бо тільки у Го є навичка ближнього бою і все, тому я спередів броню і ніж, але я б хотів би мати дальній бій, але що є. Ще трохи подумавши, я обрав місце, де я буду розбудовуватись, і одразу ставлю наказ на будування першої будівлі. Також, запланувавши все, я почав розставляти пріоритети роботи. І тут я усвідомив, що в мене все не дуже хорошо з колоністами. Ну і розставивши пріоритети, нарешті, після двадцяти двох хвилин етеру, я зняв гру з паузи. До речі, якщо що, це все відбувається під час етеру, тому не забувайте приходити на них. Також одразу в нашому майбутньому приміщенні ставимо зону складу. І, до речі, я чуть не забув про двері, просто як прикольно було б закрити якогось з колоністів чисто внутрі будівлі. Також проставляємо графіки роботи, я завжди ставлю без обмежень, бо мені так легше, нехай вони самі, самі думають, коли їм працювати, коли відпочивати і так далі. Також те, що мене постійно дратує, це я прибираю автоматичне розширення домашньої зони і лишаю домашню зону тільки в приміщенні, щоб прибирало тільки там, бо я, типу, я не люблю, коли вона автоматично розширяється, мені легше самому це робити. Ну і в самому приміщенні кладемо паркет. Бачачи, що ми майже добудували приміщення, одразу планую будівництво вітряної турбіни, бо в нас багато чого буде працювати на електриці.
Ну і я бачу, що я лишив їх без ліжок, тому одразу додаю в планування будівництва. Ну і щоб розширити посіви, чищу область чорнозема від руїн. Також, щоб були розваги, додаю стовпчик для кидання підков. Ну і тримайте вам мем, перерву на мем, чого на ітарах було куди більше. Били, забули.
Ви забили, забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Ну, загалом розумію, що ми вже майже все відбудували, тому додаю електроплиту для готування. Дослідницький стіл додаю, також додаю стільці поруч з робочими місцями. Ну і щоб вони не скаржились на відсутність місця, де поїсти, додаю стіл зі стільцями в кутку єдиного нашого приміщення. Ну і не забуваю провести дріт від турбини. Ще я помічаю, що в Го нема чим займатись, тому беру і навмисно змушую його битись з індичкою. Через це Го трохи поранена і відправляю її на лікування, але там не сильні рани, тому вона швидко одужає. Також я згадую, що не поставив нічого на дослідження, тому одразу закидую акумулятори. Ну і планую одну з найнеобхідніших речей, а саме морозилку. Ще я помічаю, що в нас закінчується сталь, тому додаю наказ на видобування найближчого. Ну, найближче, де є сталь, даю наказ на видобування її. І в нас, до речі, заходить перший гість нашого поселення, але від нього насправді нема жодного сенсу. Ще згадую, що в нас на мапі зростають просто дикі рослини, які б можна було б позбирати, тому, тому просто ставлю велику зону і збираю всі, <laughs> всі навколо рослини, які можна зібрати. А також помічаю в руїнах, що там стоять вази. Тому думаю, чому б їх не привласнити, піднімемо трохи красу наших приміщень. Також в цей момент я продумав про загальну красу наших приміщень, і через це я починаю планувати склад, бо навалені речі в основній кімнаті дуже псують її вид. І заодно планую вже кожному окремі кімнати. Ну і нарешті Касандра дає про себе знати, підкидуючи нам сюрприз у вигляді зайця, який зійшов з розуму, який просто одразу нападе на спящу сарая? На спящого сарая? На сплящу сарая? Я не знаю, як це правильно склоняти. Але, на щастя, поруч був Го, який врятував його, але також лишився з легким ранами від цього. Ну і вже ж обох я відправив відпочивати до одужання, і насправді вони дуже швидко одужали. Тому від цієї події ми не отримали нічого поганого, скоріш навіть вийшли в плюс завдяки м'ясу зайця. Ну і добув, добудувавши склад, я вже вирішив захопити все, що можна в навколишніх руїнах, і повідносити це на склад. Також до нас прийшли ще одні гості, від яких також не було жодного сенсу, насправді кажучи. Нарешті, добудувавши кожному окреме приміщення, я переношу туди ліжка і роблю кожному вапнякову плитку, бо вона додасть красу, від чого в них буде кращий настрій. А ще я помічаю подарунок від однієї з фракцій, а саме шістнадцять пласталів, від чого я був дуже приємно здивований. Ну і тут нарешті мені пропонують назвати фракцію та поселення. І фракцію я називаю Сарай, а поселення хата. Так як в нас є поселенець гора, Сарай, який один з основних, і без нього ми можемо програти, тому гори сарай, гори і хата. Ще до нас прибивається бізон, але я зараз не готовий до розведення та тримання тварин, тому просто його забуваю. Ну і на цьому ми підводимо ітоги першого етеру. В нас є вже головне приміщення, З меблями для того, щоб їсти, з дослідницьким столом, з плитою, є морозилка, є окремий склад. У нас в процесі добудування три житлові кімнати. Також в нас вже побудована вітряна турбіна. Лежить декілька туш, які можна розбирати на м'ясо на складі, і майже зізрівший рис. І, в принципі, як на перший етер, дуже непогано. Загалом нагадаю, що це все ви можете дивитись на етерах. Чим більше глядачів будуть дивитись відоси, і чим більше онлайну буду на етерах, тим більше я буду витрачати на це все час, бо буду бачити підтримку цього всього. Тобто будуть виходити частіше і більше відоси. Також нагадаю, що в посиланні в описі ви зможете знайти мої ігри, придбавши або додавши до бажаного, які ви мене дуже підтримуєте. Найбільше ж підтримка мені йде від спонсорів каналу, завдяки яким і виходять ці відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі також неймовірно мене підтримують. А так, загалом, дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!